І от далі розповім про ситуацію на Мелітопольському напрямку, де, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі Роботиного та на захід від Новопрокопівки. Наразі російські окупанти намагаються перехопити ініціативу, йде достатньо потужний наступ з двох сторін на Роботине. Про це сказав екс-командир взводу батальйону «Айдар», ветеран АТО Євген Дикий. За його словами, тут у ворога поки що особливих успіхів немає, тобто на околиці Роботиного вони вийшли, але там застрягли, наразі там йдуть жорсткі бої. На його думку, логіка росіян зрозуміла, в них була непогано побудована лінія Суровікіна. Це комплекс фортифікаційних споруд та окопів, побудований окупантами в другій половині дві тисячі двадцять другого року, який складається з трьох ліній оборони. За підсумками нашого наступу минулого року, вся перша лінія тепер у наших руках, і дві третіх другої лінії також. Звичайно, це їх напружує. Вони бояться, що коли ми почнемо наступ знов, а є сподівання, що це відбудеться, то одну третю лінію вони не втримують. Тому для них дуже важливо повернути собі оці укріплення. За його словами, для окупантів це суто військова операція, а не політична, як в Авдіївці. При цьому логіка російських генералів зрозуміла, але всі дії ворога не матимуть успіх, бо з нашого боку там доволі серйозне угруповання, яке має хороше укріплення. Експерт зазначає, що Роботине на сьогодні це номер три по гарячості напрямків. При цьому Дикий спрогнозував, що для ворога пріоритетом для наступу номер один буде Куп'янськ, а пріоритетом номер два буде плацдарм в Кринках з метою відкидання наших бійців на правий берег Дніпра. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати лише трохи більше двох кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також, очевидно, передові підрозділи двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, а також сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаней. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки у західному напрямку, у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи сто четвертого десантно-штурмового полку, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи двісті сорок сьомого та п'ятдесят шостого десантно-штурмових полків явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. І от зараз окупанти намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим і змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботино десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші лінії оборони Суровікіна та навіть почали використовувати на цій ділянці бронетехніку.
Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву З С У – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой, йде далі в Р Ф. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З С У тримають під вогневим контролем залізницю, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська Р Ф можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль окупантам. Для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько п'яти тисяч військовослужбовців. Якщо ж З С У зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка, і ми можемо рухатися швидкими ударними колонами. І окупанти це чудово розуміють. Якщо ми умовно вийдемо до Молочного лиману і там закріпимося, окупанти не матимуть виходу на Крим. На Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій тут не проводив. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки, де окупанти більше тридцяти разів намагалися прорвати оборону наших військ. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після того, як передовим підрозділом двісті п'ятдесят п'ятого та двісті сорок другого мотострілецьких полків вдалося захопити Побєду та просунутися по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, а передовим підрозділом сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти зачепитися за східну частину самої Новомихайлівки, стало очевидно, що найближчим часом противник спробує активізуватися і південніше цього села по напрямку на Водяне, а також на саму Новомихайлівку. Ну, власне, так і відбулося. Передові підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади противника, діючи по напрямку Солодке-Новомихайлівка, спробували атакувати у північно-західному напрямку, таким чином забезпечуючи лівий фланг, наступаючи зі сходу сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Однак суттєво допомогти своїм морпіхам їм не вдалося, увірватися у Новомихайлівку з півдня не вийшло, і окупантам довелося самостійно вести вперті бої у східній частині Новомихайлівки. На даний момент противник пробує також просунутися північніше дороги Солодке-Водяне, однак окрім пари посадок йому особливо далеко просунутися не вдається. Таким чином, добитися відходу наших передових підрозділів від північних підступів до села Володимирівка йому поки не вдається. Вони залишаються на відстані сімнадцяти кілометрів від північної околиці Волновахи. Про це стане можливим вести мову, якщо противник вийде в район Костянтинівки, Парасковіївки або прорветься на Водяне з боку Солодкого, але до цього ще явно далеко. На Авдіївському напрямку нашими захисниками та захисницями було відбито двадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. Як пишуть аналітики з проєкту Deep State, росіяни збирають резерви у напрямку Орлівки, але село поки що не перебуває під повним контролем ворога. Окрім цього, в районі Тоненького, Орлівки ворог покращив тактичне положення. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, ворог повернув на цю ділянку фронту сімдесят четверту окрему мотострілецьку бригаду в район Ласточкіного та Тоненького. З даними Машовця, противник тут спромігся просунутись південніше Орлівки і взяти під свій контроль південну частину цього населеного пункту. Окрім того, ймовірно, найближчим часом по напрямку на Бердичі чи Новобахмутівку командування противника з метою нарощування своїх зусиль задіє і триста сорок восьмий мотострілецький полк, який після відновлення зосередився в районі Горлівки. Загалом очевидно, що командування противника не збирається поки що зупинятися, намагаючись розвинути свій успіх на Авдіївському напрямку. І хоча темп його наступу особливо швидким не назвеш, воно докладає значних зусиль, аби просунутися на цьому напрямку максимально далі на захід.
Ймовірно, командування ворога має за найближчу задачу у цьому сенсі вихід принаймні на рубіж Очеретине-Уманське.